Задача. Ширина прямокутника дорівнює 28 см, що складає 4 п'ятих від його довжини. Знайди периметр та площу прямокутника. Ширина прямокутника складає 4 п'ятих від його довжини. 4 п'ятих частини від його довжини. А довжина складає 5 п'ятих таких частин. Оце її довжину поділили на 5 частин, і 4 п'ятих складає ширина. Ширина нехай буде B, 4 п'ятих від довжини вона складає, і її довжина 28 см. А довжина нехай буде А. Вона складає 5 отаких п'ятих частин. А тоді знайдемо периметр та площу цього прямокутника. 28 см – це 4 п'ятих від А. Ось ви бачите, 4 п'ятих від А. То знайдемо А. 28 см поділимо на 4, а довжина складає 5 таких частин. 7 см помножити на 5, 35 см довжина. А тепер вже знайдемо периметр. 2а додати 2b зробимо, так буде зручніше. 2 помножимо на 35, зробимо все в умі. І додати 2 помножити на 28 сантиметрів. 70 сантиметрів, додати 56 сантиметрів, отримаємо 126 сантиметрів. А тепер знайдемо площу. 35 сантиметрів помножимо на 28 сантиметрів. Давайте у стовпчик. 35 на 28. 5 на 8 – 40. 3 на 8 – 24 та 4 – 28. 2 на 5 – 10. 2 на 3 – 6 та 1 – 7. Немає де. Отак зробимо. Додамо 980 квадратних сантиметрів. Оце периметр цього прямокутника, а оце його площа. Далі буде.